В цій частині ми трошки повторюємось з підготовки і говоримо про синтаксис Python. Перший момент: в Python відступи – це частина синтаксису. Тобто, коли ви хочете сказати, що якийсь вираз починається тут, закінчується там, ви використовуєте для цього відступи. Наприклад, для цього коду, коли ми хочемо сказати, що якщо виконується умова A більше B, треба виконати два рядки print, ми пишемо обидва рядки з відступом. Далі у нас є else, і також два рядки з відступом, і print the end без відступу. Це означає, що ця частина print буде виконуватися завжди, а оці два print будуть виконуватися тільки тоді, коли ми потрапимо в else. В інших мовах програмування це може контролюватися дужками. І за допомогою дужок ми говоримо, що куди потрапляє. В Python як відступи можуть використовуватися символ tab або символи пробіли. Загальна рекомендація в Python використовувати як відступи пробіли, а саме 4 пробіли. Це загальна рекомендація, яку більшість людей будуть виконувати. Тобто більшість коду, який ви будете читати, бачити чи десь копіювати, будуть використовувати як відступи пробіли і будуть використовувати як відступи 4 пробіли. Тому, якщо ви будете робити так само, тобто використовувати як відступ 4 пробіли, вам буде легше читати чужий код, скоріше за все. Тому що ви просто звикнете до цього, до розміру відступу, вам буде легше читати код, легше виредагувати, ви просто до цього звикнете. Тому от це момент, до якого я рекомендую звикати одразу, за виключенням ситуації, якщо у вашій компанії, де ви працюєте, де ви пишете код, вже є інші рекомендації. Це насправді єдина причина, чому вам варто використовувати якесь інше значення. Інші причини можуть бути звичка з іншої мови програмування, але краще все одно для Python налаштувати саме 4 пробіли. Це не означає, що вам треба 4 рази натискати пробіл, це означає, що коли ви будете натискати Tab, редактор чи IDE буде ставити саме 4 пробіли. Це налаштовується в будь-якому редакторі, вам просто треба це знайти, де налаштовується, і все. Один раз налаштувати і забути. Таких рекомендацій в Python багато, тому вони зібрані в окремий документ, який називається коротко PEP 8. PEP – це пропозиції щодо того, як вдосконалити можна Python. І конкретно цей документ – це керівництво по стилю для коду Python. Тобто це рекомендації, як краще писати Python, що вважається правильним, що ні. Звичайно, тут не прописані абсолютно всі-всі моменти. Є речі, які прописані, є речі, які прописані дуже чітко, тобто написано, що треба робити ось так, а є моменти, де написано, що є 4 прийнятих варіанти, і ви можете використовувати будь-який з них. Тут насправді дуже багато моментів, тому запам'ятати це все дуже важко. Тому ви можете читати цей документ, але ви маєте знати, що більшість моментів цього документу вам будуть підказувати ваші IDE і редактори. І також можна встановити допоміжні утиліти, які просто вам будуть теж допомагати і чи вас сварити, коли ви щось робите не те, чи автоматично виправляти якісь речі. І таких моментів дуже багато, і я буду десь казати вам щось там. Такий варіант прийнятий, чи такий варіант прийнятий. Це завжди буде про те, як це прийнято чи в Python взагалі, але найчастіше це те, що прописано в PEP 8.